Так, я знайшов ведмедика. Щоправда, він мені вже не дуже потрібен, хоча він для іншого квеста потрібен. Отже, так як у мене здоров'я не обмежене, тобто я живучий, я спокійно ведмедика зміг завалити. Але якщо б у мене здоров'я було обмежене, то мені здається, я би помер буквально за один кусь нашого ведмедика. Так, збираємо палички, заходимо всередину. Заходимо всередину в пещеру. І що ми тут бачимо? Давайте в руки візьмемо. Так, родовище міді. Отже, кірка у нас кам'яна, бачимо, як вона швидко витрачається. Якби нам не потрібна зараз мідь, але все ж таки, раз я вже тут, то давайте її зберемо. Хоча, можливо, мені потрібно залізо зібрати, а не мідь. Ще знайшов родовище солі, оливо, щоб знайти залізо. Бо мені здається, перші інструменти будемо виготовляти залізні. А можливо і ні.
Ну все, повертаємось, потрібно йти до Алвіна і виконувати завдання. Так, де у нас вихід? Алвін, ану вставай. Я знаю, я програв. Так. Повернусь пізніше. Не хочу я. Так, не хочу. І толку, що я не хочу, якщо все одно нам потрібно з ним поговорити. Не хочу я пробувати, значить, дане завдання я не буду навіть відслідковувати, так як воно мені не цікаве. Так, нам потрібно лось полювати. А де лось знаходиться? Це, напевно, що олень. А ось тут, можливо, лось. Так, і біля нас є і олені, і лосі. Що, мабуть, що я біжу додому, бо шукати, де знаходиться ще одна шахта. Ось так вона виглядає. Але знову ж таки, якщо взяти завдання і піти до тої самої шахти, чи я знайду щось, чи ні. Я говорю, чи знайду ведмедика. Тому що мені потрібно виконати завдання. Отже, беремо ще раз завдання і біжимо. Можливо, я знайду ведмедика. Щоправда, у нас третій день весни. Я не знаю, що в мене вдома відбувається. Бачимо, що є якісь проблеми. І поки я буду бігти, у нас уже буде літо. І що саме цікаве, мене, як завжди, додому перекине. І знову потрібно буде до даного Елвіна бігти. Бігти і бігти. Так, одна шахта. Ведмедя я тут не бачу. Біжимо далі. Ось шахта. А де ведмідь? А ось і ведмідь тут повинен бути. Так, у мене ще є п'ять годин. Ведмедик, ти де?
А ось і ведмедик. Ура! Все, можна бігти до Елвіна, Алвіна, не знаю, як правильно його називати. Але завдання він придумав досить таке складне. Ну, тепер я буду знати, де у нас є шахти. Так, і нам ще потрібно знайти, де проживає лось. Так, на мене напав вовк. І, звісно, що одночасно якісь браконьєри на мене напали. Отже, уявіть, якщо у мене було б життя не обмежене, я уже давним-би давно, давним-давно я би вже тут помер. І ви бачили? Браконьєри завалили вовка. Це дуже дивно.
Досить багато я отримав з них всього, і ще можна вовка розрізати. Щоправда, ніж потрібно спочатку створити. Можемо вовка розібрати і отримати ще шкуру і, звісно, що м'ясо. Так, чи встигну я збігати до Алвіна? Він же, мабуть, ще спить. У нас вечір. Добре би було, щоб я встиг, тому що не хочу бігти ще раз до нього. Отже, я прибіг в поселення, головне, щоб Алвін не спав. Він десь тут проживає. Так, привіт. Хтось замовляв великого поганого ведмедя? Так, він ще щось нам розказує, нам це не цікаво, і ми отримали свої чотириста монеток, які, в принципі, і витрачали. Привіт, Ольга. Ольга не хоче зі мною говорити, вона спить.
Seems I forgot about food.
Так.
Again.
А ось іще одна обнова. Ви бачите, яке ліжко? І ліжок тут не три, а чотири. І ще плюс у них гриль. Ну, відносно гриль. Так. Що я ще тут можу зробити? Я думаю, що... Дамочка, покажіть, що ви маєте, але давайте спочатку я ще щось створю. Отже, мішочки шістдесят штук.
Krzyczał po więcej, babę rozśmieszył, zabrał czym prędzej się Ziela zjadł worek, w nim żonę znalazł, znów ma humorek kolejny raz.
I feel famished.
Ziela zjadł worek, w nim żonę znalazł, znów ma humorek kolejny raz. Ziela zjadł worek, w nim żonę znalazł, znów ma humorek kolejny raz.
Нічого собі, а я й не знав, що таке є. Так, можна поговорити, ця людина не зацікавлена. Та й добре.
When you feel like whistling, even with a shoe full of
Так, що у нас є? У нас є палиці і у нас є колоди. Давайте створимо якісь сапки чи що там. Мені здається, що... Мені здається, що це дуже круто, що додали ось таких музикантів. І вони ще й грають різну музику.
The more
You work, the hungrier you get.
Це прикольно.
The glade with bold dreams of that's at dawn.
Так, що ще у нас є? У нас є колоди.
Wants to weave, not to fight in long finds delight. With your dreams, my dear lad, find your joy, don't feel bad.
У нас є каміння, можемо створити кам'яні кірки.
Leave the woods for the frame, craft your life, claim your fame.
тридцять дев'ять штук.
With your dreams, my dear lad, find your joy, don't feel bad. Leave the woods for the frame, craft your life, claim your fame.
І, мабуть, що вже нічого не будемо створювати. Давайте продаємо. Так, а кому продати? Де продавець?
Hello.
Продавець.
Price is so low you don't need to haggle.
Відро не будемо продавати. Дерев'яна сапка продаємо. Дерев'яний спис можемо продати, так як він вже практично зламався. Звичайний мішочок продаємо. Кам'яна кірка продаємо. І кам'яна стріла, мабуть, що залишимо собі. Череп оленя теж продаємо. Середнього розміру кошик, мабуть, що продаємо. І плетений кошик теж продаємо, так як він мені не потрібен. Так, у нас є залізна руда. Три штучки всього лиш. Камінь, так, нитка, льон, мідна руда, олив'яна руда, перо. Може, продамо трішки пір'я. Так, пляшечка вина. Пляшечка вина, пляшечка медовухи. Теж трішечки продаємо. Пиво продамо. Саджанці не будемо продавати. Сіль, хутро. А з хутра щось ми можемо виготовляти. Можливо, взуття чи одяг. А цікаво, я можу щось сам з хутра виготовляти?
How are you?
Mm, I feel famished.
Weaver seeking the thrill of and with a skill. No more young she declares for what she prepares. Chase your weaving path, despite fears they unswayed.
Так, мабуть, що ні. Давайте я хотів збудувати якісь світильнички.
With your bold take your stand in the woods, craft your brand. Chase your weaving path, despite fears they unswayed.
Адже, бачимо, є різні ліхтарики. Тут нам потрібні палички, глиняна чашка.
With your bold take your stand in the woods, craft your brand.
Щоправда, треба п'ятсот монеток, щоб придбати. Хоча в мене є вже тисяча п'ятсот. Так, шкіра, палиці, вовняна нить.
I feel famished.
Вовняна нить.
Tell this swap like hopes in them.
Мабуть, що нитка вовняна потрібна.
Each has found a new role, cause they reach their goal. Sing Dance for found fates, people say we've changed traits.
Щоправда, нам не вистачає технологій.
Now he lives and she hunts after swap, no more grunts.
А тут що нам потрібно?
Sing and dance for found fates, people say we've changed traits.
Ляна тканина. Ляна тканина.
After swap those cheerful souls.
Одна штука. Давайте придбаємо, якщо у неї вона є. Так, мадам. Мадам. Все, не хоче вона з нами говорити. Це погано.
I did something.
Ну що, красиво зробили. Я так розумію, це туалет, в який неможливо зайти. Ось ще один туалет. І дамочки. Можливо, би я собі когось ще взяв поселення. Отже, у нас є сім хатинок, і всі сім хатинок заповнені. Хоча ми зараз будемо біля своїх хатинок. У нас є.
Oh, it's you again.
У нас є.
Wants to see my wares?
Це продавець.
So long.
I did something.
Hello.
двадцять дев'ять років.
See you around.
Тобі скільки?
How is life treating you? So long.
двадцять три.
How do you do?
двадцять два. Давайте візьмемо її. Своє поселення. Та й давайте візьмемо ще
How do you do?
її. Так. Так, вкрасти не маємо можливості нічого. Хоча ось можемо вкрасти, але давайте не будемо, так як репутація може зменшитись. І мені потрібен був продавець, але продавець спить. Так. Всі лягли спати. Ну, нічого. Отже, дванадцята година, нам потрібно переміщатися в наше поселення.
I can feel my stomach rumbling.
Поки що нас не переміщає. Давайте біжимо і, можливо, вирубаю трішечки дерев, так як мені потрібно будувати хатинки для ось цих дам.
Щоправда, для дам ще потрібно буде знайти мужчин, чоловіків. Ну, і де впало дерево? Ось воно. Все, новий сезон. І я з'явився вдома. Давайте перевіримо, що у нас є. У нас в скринці є каміння. Кам'яний ніж, маленький плетений кошечок, хутро. Нічого цікавого. Наша дружина.
Welcome, dearest.
Чим вона займається? Щось не бачу, чим вона займається. Бачимо, що є нові дами, яким потрібно знайти роботу і житло збудувати.
Sometimes I start to wonder what life in other villages is like.
Так, житло збудувати. Потрібно подумати. Ми можемо що зробити? Мабуть, що нам потрібно подумати, де ми будемо будувати хатинки і як ми будемо розвиватися. З цією центральною частиною поки що не знаю, що робити, але ми можемо збудувати хатинки. Хатинки, наприклад, ось тут посередині. Давайте, якщо взяти ось таку велику хатинку, як же вона буде виглядати? Так, розташував її не ідеально рівно. Хоча я би сам хотів проживати в такій хатинці. Отже, не ідеально рівно, але так і буде. Так, нам потрібно більше каміння. І давайте ще закладемо одну хатинку. Можливо, теж таку велику. Ану, подивимось, як. Ну, плюс-мінус. Плюс-мінус криво. Зато хатинка одна відносно іншої ідеально розташована. Так, збираємо каміння і будуємо хатинку. Так, фундаменти є. Тепер... Тепер колоди. А колодів у нас дуже і дуже мало.
І спробуємо дану хатинку зробити з колодів. Адже ззаду вікна нам не потрібні. А то вийде так, що будуть дивитися одні другим вікна. А по боках ми зробимо обов'язково вікна. Так, і з цієї сторони буде у нас колода. І того нам потрібно дуже багато колод. Давайте перевіримо, чи щось у нас є. У нас є відра, каміння. А де колоди? А колодів немає. Так, колод мені далі не вистачає. А ну, дамочка, хоча б одну колоду. Ні. Немає. А немає тому, що немає сокир. Хоча як можна було сокири витратити так швидко, як я тут закинув декілька. Декілька, це мені здається, дві сокири я підкидав. Ну, давайте дамо залізну сокиру. Що я зроблю? Але дерева, тим не менш, більше від цього не стало. Тому продовжуємо вирубувати дерева, так як нам потрібні колоди. Я збудував ще одну будівлю, яка буде займатися деревом. І була невелика надія, що нові працівники будуть там працювати і, відповідно, мені будуть добувати дерево. Але, на жаль, так не сталося. Отже, попався мені на очі лось. Так. Так. Я виконав завдання. Так як він не кусає, це завдання легко можеш виконати, щоправда, вони всі швидко бігають. Я так розумію, з новим оновленням зробили так, що всі тварини швидше бігають, ніж ми. Тому впіймати їх тепер набагато важче. Отже, продовжую я вирубувати дерева, шукаю клени, так як падає чотири дерева, з, точніше чотири брівна з одного, чотири колоди з одного дерева.
Ось так виглядає хатинка середнього розміру. І що ми тут бачимо? Тут дійсно є чотири окремих ліжечка. Ну, точніше, тут два, мабуть, що для дружини і чоловіка. І ось тут є ліжко і ще з цієї сторони. Так, тепер ми можемо що сказати? Щоб тут хтось міг проживати. Отже, одна дама уже має де жити. Тепер залишається проблема ще з одною дамою. І я не знаю ось цю хатинку, яку робити. Так як, якщо я її теж зроблю ось таку з дерева, то нам потрібні колоди. А колодів у мене немає. Ось мої всі колоди вже практично закінчились. Але й робити звичайну хатинку не хочеться. Давайте подивимося, що в мене є камінь. Так, камінь у мене є. Кількість аж дві штучки. М-м-м. Ну, не знаю. Напевне, все ж таки буде з дерева. Знову мені буде потрібно багато-багато колод.
Ну що ж, сподіваюсь, я зможу добудувати дану хатинку. Хоча ні. Тут ще шість дошок потрібно, і тут бачимо, що потрібні дошки. А колодів у мене дуже і дуже мало. Так, три дошки я отримаю, а їх потрібно близько десяти. Значить, ще вирубаю декілька дерев, створю дошки і на кінець-то збудую дану хатинку. Отже, буде у нас дві ось такі великі хатинки. Бачимо, дама любується своєю хатинкою.
I have nothing to keep myself warm with.
Також ми сьогодні дві дами запросили у своє поселення, виконали деякі завдання. Знайшли, де проживає мішка. І, мабуть, що на цьому будемо завершувати, так як дуже багато часу забирає ось це бігання моє туди-сюди. Ну і за кадром я подивлюся, що в нас відбувається з полями, тому що мені здається, що тут нічого не росте і вони, можливо, нічого й не встигли посадити.